Мене звати Євген Клопотенко, і сьогодні ми продовжимо наші уроки зі здорового харчування за підтримки Швейцарії та Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Сьогодні ми разом з лікарем-дієтологом Мартою Лісевич поговоримо про важливі вітаміни, які ми маємо отримувати від їжі.
Привіт!
У нас сьогодні важлива розмова про вітаміни. Ви дізнаєтесь багато цікавого про те, що варто їсти, щоб отримати максимум користі. Тож уважно дивіться відео.
Сьогодні ми поговоримо про два вітаміни. Вітамін Д необхідний для підтримки здоров'я кісток, зубів і м'язів. І вітамін В1 або тіамін, який відіграє надважливу роль у обмінних процесах.
А чому важливо приділяти увагу саме цим двом вітамінам?
Зараз у всьому розберемось. Почнемо з вітаміну Д, який допомагає регулювати кількість кальцію і фосфатів в організмі. Ці поживні речовини необхідні для підтримки здоров'я кісток, зубів і м'язів. Нестача вітаміну Д може призвести до деформації кісток, наприклад, до рахіту у дітей і до болю в кістках. Також вітамін Д сонячного світла надважливий для виділення серотоніну, природнього стабілізатора настрою.
А чи можна отримати вітамін Д з їжі?
І сонця в першу чергу. Зазвичай приблизно з кінця березня до кінця вересня сонячного світла достатньо, щоб більшість людей виробили весь необхідний вітамін Д. Організм виробляє вітамін Д, коли наша шкіра відкрита сонячним променям на вулиці. Але з жовтня до початку березня сонячного світла замало. Вітамін Д також міститься в небагатьох продуктах. Наприклад, у жирній рибі, лососі, скумбрії, макрелі, оселедці. Також вітамін Д міститься у яєчному жовтку, молоці, у лісових грибах та у печерицях, які вирощували під ультрафіолетовим опроміненням. Ще одним джерелом вітаміну Д є харчові добавки. У нашій частині світу в осінньо-зимовий період всім варто розглянути варіант прийому вітаміну Д в пігулках. Ефективність прийому таких добавок доведена дослідженням.
Чудово, дякую за інформацію. А я спеціально для нашого випуску вирішив приготувати дуже ніжний форшмак із оселедця з яйцем пашот. Тож у нас тут відразу два джерела вітаміну Д і риба, і яйця.
Чудова пропозиція. І я так розумію, форшмак дуже легко приготувати.
Так, все, що нам знадобиться, це подрібнити оселедець, цибулю та яйця пашот. Це можна зробити в м'ясорубці або в блендері. В мене є блендер, отож скористаємось ним. Але спершу приготуємо яйце пашот. Для цього нам знадобиться окроп. Вода має бути киплячою, але не дуже сильно. Тепер розбиваємо яйце і викладаємо його на шумовку. Це перевірений спосіб. Так, рідкий білок не стече, а лишиться лише щільний. Так яйце пашот буде мати акуратну форму. Якщо немає шумовки, я раджу розбити яйце в невелику ємність, влити яйце у воду з неї. Всього нам знадобиться два яйця.
Чи я правильно розумію, що вітамін D є одним з небагатьох вітамінів, які дійсно слід приймати в добавках? Кому? Всім, хто живе в країнах, де мало сонця, восени і взимку, чи за призначенням лікаря?
За рекомендацією Британської служби здоров'я, в осінньо-зимовий період дорослим і дітям старше 4 років необхідно отримувати вітамін Д із свого раціону, оскільки сонце недостатньо сильне, щоб організм виробляв вітамін Д. Але оскільки важко отримати достатню кількість вітаміну Д лише з їжі, усім, включаючи вагітних і годуючих, варто розглянути можливість прийому щоденної добавки, що містить 10 мікрограмів вітаміну Д протягом осені та зими. Дітям від народження до 1 року Британська служба здоров'я радить щодня вживати добавку, що містить від 8,5 до 10 мікрограмів вітаміну Д протягом року, якщо вони на грудному вигодовуванні. А також ті, які на штучному вигодовуванні та вживають менше 500 мл суміші для немовлят на день, оскільки дитячі суміші вже збагачені вітаміном Д. Дітям у віці від 1 до 4 років слід давати щоденну добавку, що містить 10 мікрограмів вітаміну Д протягом року. Деякі люди не виробляють достатньо вітаміну Д із сонячного світла, тому що дуже мало або зовсім не виходять на сонце. Такі дорослі та діти старше 4 років можуть приймати щоденну добавку вітаміну Д протягом року.
Зрозуміло. А ми тим часом повертаємося до нашого форшмаку. Все, що нам лишилося, це пропустити через блендер всі інгредієнти і додати оливкову олію. Жовток у яйці пашот відіграє роль соуса, тож наш форшмак вийде дуже-дуже ніжним. Подати його можна на підсушених на пательнях скибочках хлібу. Можемо куштувати форшмак. Бо дивись, як легко, просто і корисно. Важливо, щоб сухарики, щоб хліб був хрумкий. Я його підсмажую, він такий має. Але я тобі пропоную зараз не наїдатися, бо я хочу приготувати ще такий гарний вітамінний салат, дуже схожий на таболє, такий відома страва, з пшоном і цитрусом. Я обіцяю, що він буде неймовірно смачний і, головне, дуже-дуже корисний.
Чудова ідея з салатом. Я звикла їсти пшеняну кашу, але не знала, що з пшона можна зробити салат.
Та, звичайно, можна, але ми не будемо, як зазвичай, його довго варити та розварювати, а приготуємо трішки, як кажуть в Італії, альденте. Ще додамо туди горіхів, м'яту та оливкову олію. Розпочнемо наше приготування з пшона, тому що воно готується найдовше. Для того, щоб приготувати ідеальне пшоно, треба його взяти і промити 3 рази під гарячою водою, для того, щоб воно не було гірким. Це дуже важливо. А другий етап. На 100 грамів пшона беремо 200 мл води і варимо до 10 хвилин. Коли пшоно буде трішки м'яким, але ще хрумким. Це саме те, що нам треба для ідеального пшона.
Поки пшоно готується, давай поговоримо про вітамін B1 або тіамін. Чому серед всіх вітамінних дефіцитів обрали саме його як окрему тему?
Тіамін або вітамін В1 допомагає перетворити їжу в енергію для підтримки здоров'я нервової системи. Організм не здатний самостійно виробляти тіамін. Проте його можна отримати з їжі. Цільнозернові продукти є хорошими джерелами тіаміну. Також різноманітні білкові продукти, такі як нежирне м'ясо, домашня птиця, яйця, морепродукти, квасоля, сочевиця, горіхи, насіння та соєві продукти. Для забезпечення добової потреби в тіаміні дорослим достатньо з'їсти 100 грам запеченої свинини, додавши до цього, наприклад, пів склянки вареної чорної квасолі та декілька шматочків цільнозернового хлібу.
Дуже цікава інформація, але давай поки повернемося до нашого салату. Пшоно вже охололо. Тепер робимо дуже цікаву таку процедуру. Робимо філе із апельсин. Далі подрібнемо горіхи та зелень і все змішаємо. А поки я це все роблю, скажи мені, а що буде, якщо тіаміну не буде вистачати?
Симптоми нестачі тіаміну не специфічні, вони подібні до симптомів інших хвороб, наприклад, втома чи дратівливість. При здоровому, збалансованому харчуванні дефіцит тіаміну зустрічається доволі рідко. Однак вживання алкоголю, незбалансоване харчування та прийом деяких препаратів може підвищити ризик його розвитку. Хронічний дефіцит тіаміну може призвести до ураження нервової системи, проблем із серцем і навіть паралічу.
Зрозуміло. Тож найкращий вихід – це споживання різноманітної їжі, багатої на тіамін. Тим часом ми майже вже приготували салат. Лишилося його просто зібрати, заправити оливковою олією та скуштувати. Ну що, Марта, у нас вийшли такі прекрасні страви. Пропоную тобі свою чарівну виделку. Скуштуй салат табуле, ну, а-ля табуле з пшоном. Як на мене, тут у нас зараз повністю вітамінний стіл, все, як ти говорила, я зробив. Тому хочу подякувати всім, хто дивиться нас, той, хто хоче стати здоровішим. Хочу подякувати тобі за те, що ти даєш круту і класну інформацію. Ну і все. Я думаю, на цьому кінець. Треба все зараз з'їсти і відчувати себе гарно і здорово. І також ви не хворійте і будьте здоровими. До зустрічі!